Друзі, маю щастя вам розповісти про те, як створити щасливі стосунки з дітьми, як перестати контролювати кожен їх крок, як перестати їх заставляти вчитися, як створити гармонійні стосунки, щоб і діти максимально щасливі були і розвивались, і не було такого, що ми робимо за них, а потім ми на них за це дуже злі, і діти злі, що ми до них ліземо, втручаємося. Висновок такий, що нічого хорошого в цьому не, немає, нічого немає хорошого. Тому сьогодні дуже класну штуку я вам розкажу. Це як усвідомити, що таке відповідальність і які вона несе переваги. І якщо це ви повідомите своїм дітям і самі будете цьому слідкувати, самі відповідати цьому, що ви говорите, то тоді буде справжнє щастя і в вашій родині, і у вас з самим собою, з самою собою, і з вашими дітьми.
Багато хто звик уникати відповідальності, як наче якогось тяжкого ярма, не усвідомлюючи, які переваги за цим стоять. Прямо зараз ви дізнаєтеся, що насправді дає відповідальність, як вона може поліпшити життя в теперішньому часі та вкрай змінити її на найкраще в майбутньому, як для нас, так і для наших дітей.
І що таке відповідальність? Просто, дуже просто скажіть своїм дітям таке, що відповідальність – це якщо ти хазяйка або хазяїн свого життя. Тобто ти можеш керувати своїм життям, і ти можеш а, свідомо а, вносити корективи, ті, які ти хочеш. І якщо ти звикнеш з дитинства а, нести відповідальність, з чого починається відповідальність в дитинстві? Просто зі своїх справ. Тобто а, дитинка відповідає за те, що вона сама а, виконує домашні завдання, вона сама слухає вчителя. Зараз, до речі, у багатьох дистанційне навчання, і тут дуже вчасно відповідальність теж має значення велике, щоб дитина вчасно сама подивилася, скільки починається урок, зайти вчасно на урок, не спізнюватись, вчасно приготуватися. Тобто це все відповідальність дитини. І самим дивитися, які сьогодні треба виконати уроки, і треба е, їх вчасно здати. Також дитинка відповідає, дитинка мається на увазі дитина вже шкільного віку. А якщо це садіковський, то це ще дитина, яка називається возраст король або королева. <laughs> Там тільки можна переключити з якоїсь ситуації на якусь. Це вже інший момент, це я вже розповів в інших відео своїх. А зараз про відповідальність. Тобто ви своїй дитині розказуєте, якщо ти береш відповідальність за себе, за свої думки, за свої вчинки, Тобто ти хазяйка або хазяїн свого життя, тоді в тебе буде життя, яке тебе справжнє буде, справді буде надихати. В тебе буде все, і здоров'я, і щастя, і гроші. І ти зможеш вільно рухатись по життю. І таких же дітей виховаєш і внуків. А якщо ти будеш казати, що та це я не зробив те, тому що то, а те, тому що то. Тобто, значить, хтось повинен, хтось відповідальний за твої вчинки. Ага, значить, то есть ти цим не керуєш, тобто, значить, ти не хазяйка свого життя, не хазяїн, ну тоді не чекай якогось щасливого життя. Тому що буде хтось управляти твоїм життям. І не завжди так, як тобі хочеться. Тому, якщо хочеться там дитинки там поскиглити ваші, ваші доньки або сину, зразу скажи, ну, а хто відповідальний за те, щоб ти виспався? А хто відповідальний за те, щоб ти раніше лягла спати, раніше здала всі предмети? Хто відповідальний? Ти. Значить, зроби ти свої корективи. Зроби спочатку висновки. Тут ще, знаєте, головний момент. Ви критикуєте тільки вчинки дітей, не саму дитину. Дитина повинна розуміти, що ви любите в будь-якому випадку вашу дитину, незалежно від вчинків. Але ви їй таку даєте настанову. Ну і, звісно ж, самі батьки а, теж бажано, щоб відповідали тому, що ви говорите, тому що діти – це не те, що ми їм говоримо, а те, які ми, і вони копіюють нас. І якщо ви хочете виховати щасливих дітей, таких, як ви собі уявляєте, з яким життям, то потрібно почати з себе, з себе, нести самим відповідальність за свої почуття, думки і вчинки. І тоді ви дійсно стаєте хазяївами свого життя, і ви цим процесом можете керувати так, як саме вам хочеться. І саме від вас залежить буквально все в цьому житті. Якщо раніше ми могли, ну от наші батьки могли жити по шаблону, да, який їм хтось дав, і цей шаблон піти на роботу, прийти з роботи, забрати дітей з садочка або зі школи, тобто якийсь такий шаблон, в якому ми як, як будто якісь встроєні, як будто якісь маріонетки. І можна було, якщо щось не так, на них перекласти відповідальність. Зараз так не буде. Зараз ми отримали всі повноваження Бога Творця, і зараз тільки ми управляємо своїм життям. І тільки від нас залежить, як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію. Тільки ми вирішуємо, якщо ми хазяєва свого життя, а не жертви, да, обставин. Тобто є тільки два варіанти: або хазяїн свого життя, або хазяйка свого життя, або жертва обставин. І саме ми вибираємо, як ми хочемо прожити своє життя. Тому починаємо з себе, створюємо своє щасливе життя. Буквально кожну мить контролюємо. Ага, оце так, отак, це мені не подобається. Ага, щось настрій підпортився. Так, пішла поліпшувати свій настрій, переключилась на щось позитивне, на щось гарне, якийсь відосик, на якусь сміхотерапію і так далі. Ось моє повідомлення для вас сьогодні.
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.